Краде нашу ідею.
Ні в кого я нічого не вкрав. Я тільки у Надежди Анатоліївни украв її дочку. Чи вона мене украла? Я таки не поняв у когось.
Не надо тут розказувати.
<laughs> Що?
Так, Надюша, ти считаєш пакети?
Котлети?
Ні, бо я ж зараз накидаю лишнього, потім куди його діть? Перерахуй, будь ласка.
Ще поки ви наберете своїх тисячу підписчиків в Тіктоці.
Ага, то ти вже зараз все знімеш, да?
Да, так можна знімати одну ту саму кашу.
Ми наберемо тисячу підписчиків, будемо вести стріми.
триста п'ятдесят чотири рази можна знімати саму кашу. О. Все можна знімати в прямому ефірі, показувати людям і згуртовуватися, і це все діло робити. Пакети дорогі, да? Скільки? Десятка? І плюс доставка.
Ні, не десятка. Ну що, шістдесят гривень доставки тільки було, я дивилася.
Чи да, щось.
А так вісім, вісімсот десять гривень сто штук.
А, вісімсот десять. Ну, десятка почти. Ну, за круг. Я ще з'їздив бензину потратив. Чи солярки. Так що це у нас що? Правильно, підписчики. Це у нас каша від Лесі Петрівни. Правильно, Леся Петрівна? Тільки ж не можна Лесю Петрівну зняти з цієї сторони. Леся Петрівна вічно там десь впритик, заникає.
Та мені самі невдобно, але мені просто треба важити, бо тоді погано.
Да. Так може віса на, на те взяла б, да і все, в тебе є явно переноска. Поставила б на той стіл, десь собі лупашила. О, так що Леся Петрівна не шукає легких шляхів. Вона знайшла правильне рішення, ваги під рукою, кашка. Це тут у нас просто каша, помита гречка, теж пропарена, да?
Ні, гречку не треба.
Ні, тільки рис пропарювала, да?
Тут вперемішку риска з,
І... А, рис пропарений з гречкою і вже зажарка там, да?
да, ну, пережарене м'ясо з морквою, з цибулькою, з спеціями.
А, вже все там є.
Да, я, ну так краще виходить.
Да? А як ти определяєш, що там м'ясо в кожному кульку є?
А то, що я її гарно перемішала.
І там дуже багато м'яса.
Да, тут м'ясо, да, тут е, пережарена почеревина, і фарш, і м'ясо кусочками.
Мелко, но багато. Щось їде вже до нас, да?
Все пережарене з зажаркою, гарно посолене,
Так що такі, друзі, пакети. Саме головне.
поперчене, спеціями. А потім ми ще зараз додаємо в пакетики водички і сольки.
Надо робити. Водичку.
Ну, два-три грами солі, мабуть, не більше було.
Кипячений. Вода кипячена?
Ну, а як же, холодно кипячено.
Всім все ясно, всі все поняли. І потім ставимо в автоклав. Цей раз нормально вийшло? Все-таки накачуємо тиск, одну атмосферу ми накачували і тримаємо до температури
Да. сто п'ять градусів, але, ну, бажано протримати. Я включала три рази.
півгодини, да? А, три рази?
сорок хвилин.
сорок хвилин. Секрети від тьоті Лесі.
Так що кожен може робити кашу по-своєму.
Да, все взагалі. А це ми знаєш, що робили? Це ж ми з квасолькою зробили.
А, це тут остався прошлий рис, тут м'ясо, рис і, і боби. боби.
Квасолька, да, і ще це, як його, томат.
Ну, ну, боби це дуже штука така серйозна, ну, я маю в виду квасоля, боби, тому що це дуже поживно.
І томати я додавала.
Супер поживно.
І додавала спеції, тобі ж там вже посолила усе.
Але все на смальці, ніякої олії.
Ні, без олії.
Все на смальці. Якщо в Шелудька не пече іжога, значить хлопці не.
Даже не нас, ну, а чого? Наоборот, якщо змішані жири, буде пекти.
Да, якщо би комбінація, да.
Якщо е, олія і смалець. А так це навіть не смалець, я беру о, обрізки там з почеревини, з сала і пережарюю. І якщо с- саме головне, що щоб вони ще були свіжі, так вони взагалі дуже смачні, добрі.
Шкварочки. Взагалі саме головне їх гарненько вижарювати.
Да, для мене головне, щоб ще було свіже.
Бо я в дитинстві, от коли баба робила зажарку, ну то ж, мабуть, теж в дитинстві баба в селі суп варила, як, як в селі варять суп.
Ні, я гарно вижарюю, я не цей.
Зранку встала, петуха задавила, бах туди вкинула, коротше, петух вариться, баба біга порається. Корову подоїла, свиней попорала, повідчищала, попістеля.
Це так моя бабуся теж так робила.
Ну, так я ж кажу, потім взяла картоплю на чотири частини, льопс туди, шляпс, все, побігла. Прибігла, воно там булькотить, булькотить. Прибігла, все треба зажарити. Сковорода така засмальцована, як обично, її не можна мити, тому що весь смак пропаде. Туди нарізали сало, сало, щоб вже прибігла, воно погано вижарилося. Бах, в супу кинула, потім те сало одмі.
Або згоріло. <laughs>
Або наоборот, да, як згоріло, я це любив. А як оті куски сала плавали, фу, в дитинстві вибираєш там, капець. От із-за чого тепер ми вже дорослі і вижарюємо сало, щоб його зовсім фактично не було. Так що каша, гречка в пакетах, як вони правильно називаються? Не знаю, як вони називаються, в пакетах. Так що каша в пакетах для наших, для наших захисників.
Вони називаються пакети для високих температур.
То ти ж і мені, може, зробиш.
Так ти ж сказав мені вже сьогодні чітко, що ти не їсиш кашу.
Не, не мені, я хлопцям буду їхати, я маю на увазі.
А. Зробимо, ще попробуємо сьогодні зробити ячку з пшеничкою перемішку. Я думаю, теж буде дуже смачно.
Ну, то на любителя, але я думаю, гречка із цим буде суперова взагалі.
А мені кажеться, що гречка буде.
Ні, гречка з рисом завжди добра. І я що хочу сказати, що я раніше гречку як дітям варила, теж з м'ясом, ну, тушила, то я ще додавала рис, гречка, пшоно. І можна навіть і пшеничну. І вона реально дуже добра виходить в переміжку.
Коротше, такий мікс, мікс кашний.
Да, ми попробуємо. Я думаю, що реально буде смачно.
А воно просто, що в автоклаві круто за рахунок цього е, варіння під тиском, воно умлівається, вся крупа, і... але вона не робиться гли...
Да, вона ніби з печі.
але не робиться глизява, вона кучна.
О, тобто немає цього там шури-мури труля-ляпс. Так що, друзі, Петровна накидає, може я ще, ще вспію і запущу автоклав. Ну, хоч нашим жінкам по барабану, як казала сьогодні, як казала сьогодні Нелька, мені по барабану надо, я піду, каже, і поїду, наверно, до нього, бо щось не виходить на зв'язок, чуєш?
Я все можу.
На Херсонський напрямок. Каже, соберуся, наверно, поїду.
Ти знаєш, е, мабуть, кожна жінка.
Нема, каже, не всі, Леся.
Ну,
Я, я ж кажу, ми і в відосі говорили, якщо чоловік і жінка цінують один одного, якщо люблять один одного, якщо цінують результат тої праці, воно таке, воно сидить волохатий, да, на стулі, співучий, кукусик називається, да? О, то воно і воно тоді і ціниться. А є ж такі, ти ж знаєш, що є, що поздихувалися, аби тільки гроші за нього перераховували. Такі теж є, і це положить руку на серце, такі люди є. Не хочеться про них балакати, але не можуть бути всі, всі люди різні. Ну, все залежить від кожного. Надо було десь щось переступити, надо десь під щось підстроїтися, десь надо було, ну, дойти до якогось результату. О, на ти, один із п'яти поважили і хватить.
здрасте.
Привіт, давно не бачилися. Я тебе перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік.
Я все важила, ти щось смішне? Я всі важила пакети. Ти щось знімав мене чи то, що я кашу робити?
Молодець. Дивився на твою причоху.
А що, в мене щось не так?
Та я не знаю. Я...
Ні, все може бути, того, що я зранку як вийшла. Буває, ні, слава Богу, що зеркало є біля умивальника, як зуби чищу, то гляну.
Хм.
<laughs> Так.
Так що тік-ток буде, да, кажете, да?
Ні.
Да.
Не буде тік-ток?
А, у нас буде TikTok. Давай рекламу.
О. Ви вже з Інескою колись кулінарний канал у вас був, там трохи щось ви здалися. Ні, ну з Надюхою може і будете. Одна буде їй кашу варити, одна буде співати. Це з двох одне, я ж кажу.
Або їсти.
Це таке може бути. Ні, Надюха щось теж.
Для кулінарного каналу треба час, реально дуже багато часу.
Вона батьку жарила картоплю. Я хотів засняти. Хотів засняти, щоб вона засняла. Та час є, просто ми, як темно, зразу на голову даве просто. Оце тільки потемніло, зразу на голову даве.
Да, останнім часом, да.
Але реально можна ще сидіти, привикнути просто треба. Зараз ось потемніє, ще буде три часа дня темно, то тоді вже будемо щось робити далі. Мені це вже вечором, як іду поритися, коли темно, то мені наоборот, виключаю телефон і йду поритися, щоб мені ніхто не мішав. Бо я, коли пораюся, телефон двісті п'ятдесят разів, я сьогодні порався, не знаю, два часа. Телефон чотири рази подзвонив, чотири рази подзвонив, чотири рази ти трубку взяв, з кожним по десять хвилин побалакав, все, в тебе випало сорок хвилин. Так що так. Теж є момент. А тому, коли тому...
А чого ти мене не спитав, а чого я його все оце перемішала?
А чого ти оце все перемішав?
А то, що так смачніше.
Та я ж тебе вже питав, ти ж казала.
<laughs>
Таке все.
Знаєш, чого я поняла? Сьогодні пакет відкрила і зрозуміла, що у мене каша точно такими шарами, так як я все туди закладала. Тобі ж у мене йшло м'ясо, потім йшов рис, да, потім йшла зажарка, а потім вода.
Тож вона не перемішалася, да?
І так відкриваєш пакет, і воно точно так ярусами в тому пакеті і залишилось. Тобі ж треба е, висипати на тарілку, все перемішати, а потім їсти. <laughs> То я вирішила, що я сьогодні перемішаю <laughs> сама.
Ні, ну можна розігріти. Да, щоб хлопці не напрягалися.
Да.
Так що, друзі, я так поняв, цей пакет, він типу алюмінієвий всередині такий. От така кашка, малашка.
Який алюміній? Да, да, да.
А? Алюмінієвий. Пищовий, мабуть, алюміній якийсь. І от таке діло. Штучка хороша, ми робили і тушонку в таких штучках. Воно просто удобно і ніде не розіб'ється, і нічого тут.
Ну, як казали мені хлопці, можна просто пакет якось вони ложать на мотор, він нагрівається. Ну, чи куди там?
А хто це тобі таке казав?
Ай, не важно.
Ага. Ти, Леся Петрівна, там теж спілкуєшся з вояками. Кстати, мені треба ж кусок сала, я так і не відправив пограничникам.
Ну, то зробимо.
А воно ж там валялося в цьому. Ти мені оставила, я просто його не знайшов.
Так воно там і є. Це кому? Роб?
Пограничникам я те просив. А мені ще треба кулі каракулу срочно сало кусок відправити.
То завтра зробимо.
Там гільза в мене лежить, її треба туди засунути сало і по-тихому відправити на Чорноморськ.
Так, пакети, де пакети?
Головне, щоб я не забув, напомниш мені? Завтра на Таранчук, завтра ми по бистрячку із того кабана полосочку тільки шпоку, туди в гільзу клас, заматуємо і вдогонку. Поки воно до Одеси доїде, до Чорноморська, воно одм'якне, буде взагалі бомба-ракета.
Да, Надюшу, що завтра до санаторію.
Знаєш, що казала Свєтка Добровольська? Була вона в Миргороді, в санаторії їздила з мамкою, підліковуватись. Купила сала миргородського, каже, бо до вас же шелудьків в очереді треба стояти два місяці. То ти знаєш, каже, що я тобі хочу сказати? Я такий, фу, ваше краще. Понятно? Ну, це зацінила. Я кажу, от тебе, кажу, твоя оцінка багато стоїть, тому що це Світлана Добровольська. Тут я тоді, коли перший раз вони в нас записувалися, я переживав, щоб вгодить. От.
Ну, я взагалі ніколи не переживаю.
Да? Так що так, Леся Петрівна. Сестриця моя сказала, що в тебе добріше сало, чим у Миргороді. Хоч миргородське сало, воно теж з мішковиною. Так що, друзі, потралявакали, побалакали. От, пере, перекурив. Зараз буду...
Да, хтось балакає, хтось робить, да.
Робота в мене така. Буду собирати зараз манаття і буду їхати
А ну подивись, за тобою пакети пусті є?
е, за мною.
Надюша, ти їх рахувала?
Є ось два.
Та ні, я чесно.
Так що, друзі, зараз добавлю я перегляд, як ми з Надюшкою поїхали і сьогодні віддавали подарунок нашій переможниці Нелі. А як в неї фамілія? Не Плетінь? Ні.
Пло...
Було ні?
Не знаю, я точно не пам'ятаю. Це ж по чоловіку, мабуть, вже в неї там. О, так що не важно. Так що Нелюхі відвезли подарунок, в неї скільки було радості, каже, чого я? А це мені так повезло. Ну це Нелька, ти ж знаєш Нельку. Вона яка була, яка є, взагалі молодець. Що думаю, то й кажу. О, так що, друзі, далі добавлю відосик, подивитися, як передавали подарунок, возили з Надюшкою.
Надюшка, витри, доця, бач, мама свиня насипала на пол.
Ну, а від мене і Надюшки, Надюшка не ще колядка.
Бо я зараз наступлю і порозб'ю.
Лайк, да? Що?
Підписуємося на TikTok.
Надюшки. Тікток Надя Шелудько, да? Я ж ти казав, треба було б поміняти аккаунт.
Я вже поміняла.
Як?
Доця.
Надія Шелудько один.
Один.
Надь.
Ау.
Кажу, витри, бо я насипнула зараз
Все, гарного перегляду, друзі.
Відео закончится.
Ну, привіт!
Неля, привіт.
Ти вже мене не бачив вже сто літ.
Ну бачиш, на сто перший літ, як ти кажеш, на сто перший рік тебе воно дитина знімає, бачиш, для історії.
А!
Ти думала, та ти ж, ти ж не забувай, хто до тебе приїхав, а зразу причесалася, каже, ти можеш Шелудька обняти чи що?
Ну да.
Привіт, мала. Да, вже капець, скільки років, просто капець.
Привіт. Ну, наверное, років сімнадцять.
Яйця возили. Яйця возили на, на восьмерці, я таксував, це був останній наша поїздка.
А, я поняла, поняла.
Поняв? Це було дуже-дуже давно. Так що я тебе вітаю, ти виграла вчорашню лотерею, це просто...
А чому мені так повезло?
Що ти так повезло, не знаю, значить це так Бог схотів.
Бо обично я нічого не виіграю, я тільки все тіряю, кажу чесно.
Ти ж, ти ж у Шелудька. Мені теж писала одна жіночка, Наталія Дятел. Це вона в позапрошлий раз ми проводили прямий ефір, і вона виграла, тоді теж там був м'ясний кошик від Лесі Петрівни, ну це моя дружина. І вона каже, йолки-палки, все життя прожила, ніколи в житті не вигравала, пробувала, ну каже, не вийшло. Так що, і так само і ти. Я думаю, Неля, мабуть, лягла спати, і нічого вона не хоче вигравати. І сьомий номер, це в самому початку, і, і сразу ти.
<laughs> Я перший раз. Ну, це, напевно, боги понімають, що е, скільки ти даєш, і воно тобі назад колись
А, але воно не стільки, воно приємно просто.
приємно. Я навіть не ожидала, що так багато, думаю, хоч би... о-
А ще саме головне, що я ж до тебе собирався їхати. Ти мені якраз перед цим написала, ти до мене собираєшся їхати чи ні? Чи що, ти про мене забув? Я кажу, я не забув. Якраз перед цим прийшла посилка від Люби Берця, тому що я ж, ну, я волонтерством сильно так не займаюся, я так більш хлопцям на машини, на резину збираю. Але безпосередньо є в мене така сестричка Люба Мілешко. Любашка, я тобі дуже вдячний за те, що ти в мене є.
Дякую, дякую вам.
Вона купила дві пари берців, не знаю, підійдуть чи ні, тому що розмір такий, ну, мелкий, і вона каже, точно такі? Ну, кажу, не знаю, будемо пробувати.
Да, мелкий, мелкий.
Мелкий, да?
Да, ще на зв'язок не вийшов.
Не вийшов, це дуже погано.
Не вийшов, я вже буду на Херсон скоро їхати.
Він на Запорізькому напрямку.
Ні, Херсон.
Херсон? Ні, ну ти така, я знаю, що поїдеш.
І, уже я їздила кругом, ну я туди поїду.
Березанські дівчата, це самі кращі дівчата, тому що Свєтка Е, Пилипенко теж до Ромки фу, літає, взагалі вона теж.
<laughs>
Я просто шокований із цих дівчат. Але це справжні сім'ї. І я кажу, просто таких, як ми, просто не перемогти.
Да.
Тому що оце во, от дружина за чоловіка, чоловік за дружину. Є, є так.
Ні, я, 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 Сережа, я вас переб'ю. Е, не одна дружина, в мене їх двадцять. Я на двадцять чоловік безпокоюсь, двадцять.
Ні, це я поняв, а я маю на увазі про жінок.
На двадцять.
Є жінки, от, е, ну такі, знаєш, вони відвикають від чоловіка.
Да.
Але воно, знаєш, як воно раніше було, от, якщо в сім'ї дружина не поважає чоловіка або чоловік дружину, то то хоч війна, хоч не війна, нічого.
О, тоді нічого не буде. Не, да, нічого не буде, нічого не буде.
Так що, Надюшка, ну відійди трошки далі, я зараз буду е, поздравляти тебе буду.
Боже, подарки.
Я троши, трошечки перепутав гільзу, але це буде.
О, це хорошо.
Що хорошо?
Ти знаєш, о, бо я подивилася, о, як Таня намалювала, а мені то так чоловіка жалко, говорю, мені прислав.
Диви, чоловіка я залишив собі, я тобі другу прислав. А чого так?
Хара- Слава Богу.
Я потім тобі розкажу, ти моя просто подружка.
Хай буде, хай буде.
Є в мене одна людина, ну, туди, куди ти збираєшся їхати, тільки вона дуже далеко в окупації. І вона, ну я не можу просто про це говорити.
Може щось передати? Я поняла, може щось передати?
Ні, ви, ми не можемо передати, тому що вона з тої сторони. Але вона умудрилася зробити так, щоб допомогти нашим хлопцям. І вона дуже хоче ту, того, ту, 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 цього, ту гільзу.
Перемогу.
То я думаю, Неля на мене не обідеться. Вона тут.
Наконец-то от Танюши.
Так рядом, ось, через город, через город.
Танюша! Хоча, да, ну хоча я дивилася її роботи все время, я ніколи не ожидала, що да, тепер у мене буде, <laughs> не говори.
Танюха живе через город. А тепер, бач, тебе буде в колекції. А диви, дядя Діма Каванджа, да?
Да.
Наташа, його дружина, це я просто вклоняюся перед цією жінкою, вона, вона віддає свою пенсію завжди мені. А я ж дуже багато людей так не знаю по фамільну, але Каванджі то я знаю, бо я хоч і не місцевий. Та заїжджаю, та думаю, да що ж таке?
Квітки будуть стояти.
Точно, каже, я кажу, дядя Діма, і дядя Діма мені ж допомогла. Я кажу, тут дядя Діма, тут Танюша, тут Неля, тобто разом ми команда. Кажу, Гільза, диви, це вишитий рушник.
Ой, ще Оля, ось ще.
Е, може, якщо Шелудько буде жениться, молодший, не я.
Слухай, це... У мене син, є- мене сину дев'ятнадцять, да.
Тебе? Все, тоді це від моєї підписниці, від, від Люди, Лю, Люба чи Люда.
Все. Дякую, на весілля, да.
Вона написала мені вчора, так, диви. Е, це тоді, обожди, це ж тобі ще шелудьківську кружку по любасу, ти ж будеш тепер за мною пить кофе з утра.
Ой, ё-моё, ё, не говори, то я...
Тут, диви, твій, твій любимий Шелудько ось буде, бачиш? І з Лесі Петрівною.
Боже, я ж не бачила вже, ну, років п'ятнадцять мене бачила.
Ну, в Ютубі можеш бачити тепер регулярно.
А можна, можна мені на машину?
Наклейку приклеїш на машину, конечно.
Боже, ну, мене машина орендована, <laughs> ну нічого, скоро буде.
Нічого страшного. Диви, перші берці отакі.
Ага.
Ну вони малі такі для мене, вірно, дівчата кажуть, це наче на мене. Попробуєш, ні комусь віддасте.
Ага.
Якщо не цього буде, ці наче трошки більшенькі. Так що, Любашка, я тобі дякую, передаю в руки, я носити не буду.
Да.
Це шикардос. Це не те, що в нас продаються. Саме обідно те, що Люба каже, Коли заходиш, буває, на українські там сайти або продають в інтернеті берці американські, от вона з Чикаго, і вона каже, саме бідно то, що ціна питання там дорожча, ніж тут.
Ні, вон-
Чому? Тому що коли гуманітарна допомога приходить в Україну, її розтірібанюють, і просто на вітринах магазинів буває стоять речі, які коштують по закупці там дорожче, виробник той самий і в Україні. Такому просто реально не може бути. Але це не гуманітарка, це від Любашки допомога братові, а брат підтримує свою подружку Нелю, а Неля передасть своєму чоловікові.
Чикаго це ж. Все. Дякую.
Так, це також дві термушки, ну те, що є, те, що є.
Дякую. Боже. Так.
Дві термушки теж від Люби Мілешко, з Америки, з Чикаго.
Ага.
От.
Дякую.
Одну я віддав кумові Олексію Дюбкову, теж забирає, ну, йде на схід, попросив, я дав, так? І
Я, я хотіла вас, знаєте що, я хотіла попросити.
ще два турнікета, багато не можу, два, да, кетовські.
Кетовських?
Ну, теж це Любашкина заслуга.
Боже, дякую, дякую.
Е, я тобі цілий кульок віддаю, даю, е, не хотів я ділити, зігрівайки, ти вже з хлопцями розберешся, що є, тут вони різні.
Ага, я поняла. Так я ж, я ж, і- вони ж двадцять чоловік.
Да, там є вони, так що це все твоє.
Все, все, дякую, дякую.
Це все твоє.
Мене даже низький уклін.
Все, на це все віддав, все віддав, все чинчинарем. Все, більш у мене твоє, нема нічого. На нову пошту ми заїхали, все ми відправили. Тобто, вчора ще хочу подякувати Інні Топчій, яка виграла також лотерею, і свій лот вона сказала, подаруйте комусь. Але я зробив розіграш, розділивши на три: футболка, подушка і Таранчук. Таранчук поїхав на Київ, там Таранчук, тушонка, паштет шелудьківський і що там ще було?
Кров'янка.
І кров'янка. Тобто поїхала на Київ, е, подушка поїхала на Одесу до Іллі. Ілля теж, кстати, купував у мене гільзу і не одну.
Клас.
І знову виграв.
Та ти що?
І є такий канал «Сільхозпереділкін», який виграв футболку від Шелудька. Ну, вони хлопці дебелі, але футболка, не знаю, по розмірам піде чи ні. Все відправив, все буде добре. І задача наша яка? Об'єднуватися, підтримувати один одного. Я думаю, що ми ті грюбані колеса купимо хоч один комплект. Е, рухаємося добре. Ми вчора назбирали за вечір тридцять шість було тисяч гривень на, на Е, ні, ми тільки за вчора не збирали.
Так. Це на одне.
Нам треба на одне колесо двадцять три триста, у нас вже є сто сорок п'ять чи сто сорок шість тисяч гривень. На комплект треба сто сімдесят з лишнім тисяч. Ну, це треба Толіком Лихно балакати, він десь знайшов, наче дешевше, і, можливо, буде трішки, ну, кожна копійка це є дуже добре. Так що можеш підписчикам і людям сказати, що ти думаєш.
Дякую, дякую. Дякую, Україна переможе.
Це страшна жінка, ребята, я вам серйозно кажу.
Україна переможе. Якщо ні, то ми жінки підемо.
По-любому, я знаю, що такі підуть з вилами і без вилей.
Підемо.
Так що, а я, друзі, особисто від себе, я вам просто дякую за те, що ви є і довіряєте простому свинарю, Шелудьку, ну я свинар, і Я...
За те, що ви є. Щось у мене свині нема.
На що тобі треба? Ти займайся.
Мені одненьку, мені одненьку треба для красоти.
В смислі для красоти?
Ну як, ну, щоб було що їсти хлопцям. Я тушонку роблю теж.
Так для, для красоти. Так що ти будеш її вирощувати, тут буде бігати красоту.
Є, є в мене там сара, в мене курочки є. Буду запікати і вести.
Страшно. Страшно. Так буде лотерея, ми будемо розігрувати кабанчика і все.
Хорошо, я обов'язково, я хочу.
Мені на прошлий раз же теж був розіграш такий цікавий. І Коля Каракулов, це мій підписник з Одеси, він проплатив тридцять номерів для Оксани. І Оксана теж виграла. Він тридцять номерків, і він каже, я не, я не помилився, тому що ця Оксана має шість синів і одну дочку.
Лапочку.
І вона виграла, там був такий тубус, а той тубус дуже сильно хотіла Наташа виграти із Золотоноші. А Наташа це того хлопчина, який подарив мені тубус, його дружини сестра. І вона схотіла дуже сильно виграти цей тубус, щоб повернувся до них в родину. А ця жіночка, Оксана, сказала, якщо я виграю, я подарую. І вона виграла, вона подарувала. Я відправив, і він знаходиться в Золотоношському районі. І вона зняла мені фото з цим тубусом, з синами цього військовослужбовця. Це мій підписник, який служить в Вугледарі в сімдесят другій бригаді. Так що, покемончик, тобі і твоїм хлопцям респект і уважуха. Тобто сини із цим тубусом сфоткали. Це який шлях? Пройшов тубус з Вугледара на Курахово, Курахово мені його подарили.
Боже.
Приїхав до мене, Танюха розмалювала, ми його виставили на лот. Людина купила номерки вообще чужій людині, чужа людина виграла і подарувала. Це вже історія. А це все показує те, що будьте людяними, будьте щирими, відвертими, і тільки в єднанні можна дойти до тої чи до іншої цілі. А ми до неї дійдемо. У нас вона одна єдина. У всіх справжніх українців це перемога.
Перемога.
Тільки так. Так що, Неля, все буде добре. З миру по нитки, Путіну петля, потихеньку будуть якісь моменти, будемо підтримувати.
Да.
Зараз просто звернулися знову там Олег Кривенчук, в його дружини брат збирає на автомобіль, іначе ж ми з ним в команді, а я три неділі я не можу йому допомогти збирати на цю машину, тому що я пообіцяв закрити ці питання. І сьогодні мені хлопці з Куп'янського напрямку з тридцять другої бригади, знову Руслан мені вчора він мені набрав, каже: Сереж, закажи резину на УАЗ, а ми проплатимо. Я сьогодні замовив, проплатив, він каже, скільки коштів? Я кажу, ну а як, хто буде розчитуватися? Ну ми з хлопцями скинемося. Я кажу, добрий вечір. <laughs> Бувай здоров. Кажу, резина приїде, а може я буду їхати на вихідних, безпосередньо передам йому в руки. Можу вислати по новій пошті, але він каже, якщо ти привезеш резину, то мене може відпустять і ти зможеш мене побачити. Так що я кажу, два дня туди-сюди великої ролі не заграють, і я безпосередньо передам Руслану, це мій підписник із Лубнів, якому ми купляли в тридцять другу бригаду Л двісті, вже три комплекти резини купляли, тому що ну там кепсько. Так що все буде добре.
Ми не можемо просто з них брати кошти. Як казала Свята Добровольська, то хай вони по три мільйона заробляють, а ми повинні віддавати останнє за те, що ми маємо можливість тут займатися своїми справами, ростити дітей.
Да.
Неля, що ти там жариш пирожки? Ти ще досі жариш пирожки, торти?
Ні. Ні. За сімнадцять років.
Ні?
Ой, тринадцять. тринадцять.
А хто торти пече? Я взагалі не пам'ятаю.
Ніхто.
А хто мені писав, там я тобі спечу любого торта?
Ти мені тільки скажеш, добре?
А, я поняв, я поняв.
Я, я водитель.
Ні, ну ти ж сказав, в мене таке написано. Медве... В мене написано медведі і торти.
Ні, ну як я говорю, якщо треба, ти перезвонив там за два дня, добре.
Поняв? Я поняв, плюс.
За два дня я печу і Лесі Петрівні передав.
Я ж де я бачу, підготовлю почву, диви. Лихно Анатолій, це директор А Б Ц, так?
Да.
Який попросив його товаришам допомогти на резину в сто одинадцяту бригаду. Я кажу, у мене ж син там е, предложення зробив, так що вже у мене банкетний зал є. Анька Науменчиха, я в лотерею кажу, ти ж не забула, я ж у тебе виграв п'ятдесят відсотків знижки на проведення вечора. Вона каже, да, Сергій Сергійович, без питань. Тут уже все торти і медведі.
Торти і ведмеді.
Медведики у мене там будуть, будуть бігати і медведі, і пес патрон.
І патрон, і дракончик.
І дракончики, і зайчик.
І зайчик є.
Зайчика я бачив, бо зайчик поздравляв мою хрещеницю. О, тут ово, це е, Льоша Башанов, це мій, мій, це мій кум.
М.
Та скакала ти, не ти, а сестра твоя, бо до неї додзвонилися.
Сестра.
Тоді як ми пузирі брали, це ж ми їхали тоді на свято, не могли додзвонитися.
А,
Так що я в тебе вже тут.
Який Башанов, па, не Башанов.
все.
Та я на нього кажу так. Маратович, ну ми Маратович на нього кажу.
Да. Та.
Так що, друзі, кому треба медведі на заказ, <laughs> пес патрон, дзвоніть до мене, даю координати Нелі і приїжджаю вместе з медведями до вас. Правильно? Можемо зробити ці речі.
Да, да.
Так що це для перемоги ми можемо зробити взагалі все, що хочете.
Все, що хочеш.
Так що все, що хочете. Я думаю, може буде яка ярмарка, тоді ми організуємо. Кстати, от по твоїм питанням, от я бачив, там є збір. Ти могла б звернутися до наших дівчат, попросити провести ярмарку, підтримку підрозділу, де служить твій чоловік. І ми могли б всі об'єднатися. Я думаю, що в першу чергу можна було попросити Мар'яну Васильівну Розовик.
Угу.
От. І ми б з дівчатами приєдналися, поспівали. Ти прийшла б своїм патроном, би фотосесію зробили, і всі кошти, які були б зібрані, ми б могли б відправити туди, куди вони надо. Ну, тобі ж тобі.
Добре.
Ти ж ти побалакай з дівчатами. Я зараз просто не можу об'явити збір у себе на каналі, але ми можемо отаким методом щось зробити.
Бо ну, у них поки ще нема волонтерів.
І з миру по нитки Путін буде. А таких нема нікого. Я ж теж не волонтер.
Ну, іменно, ну, іменно такої допомоги, ну, то есть у них вони самі.
Більшість хлопців так і робить, і як завжди казав, що всі збори, в принципі, розпочинати треба із себе. І я хлопцям казав, не обіжайтеся, але якщо ми розпочинаємо збір, е, Це не одне, в кожного є родина, є така дружина, як ти, яка віддає останнє. Але я ж кажу, в мене є просто порівняння, що не, не все так добре, як би нам хотілося.
Да.
І вони от, є волонтер, типа, на ось збирай. А де, як ти кланяєшся до таких людей?
Да.
Зараз все стало, зараз тільки заходиш у Фейсбук, і якщо ти дивишся і цим займаєшся, то тобі тільки це й підкидає. Збори, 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 збори. Я ним став нечаянно. Бо я дуже поважаю військовослужбовців, у мене є багато товаришів, друзів, і такі, як мій син, то ж діти, які, звісно, двадцять два роки військовослужбовець, а як?
Тебе син?
Він жениться ж буде, хто буде торта пекти на свадьбу?
О, точно!
Ти ж баки за...
І я на свадьбу погуляю.
Конечно, а як же, без зомбаду.
Хорошо. Я замість тамади буду даже.
Така Анька Науменчика ж п'ятдесят процентів мені должна, будеш допомагати їй.
Хорошо, хорошо. Я не вопросів.
Поняла?
Я бабами приїду.
Поняла? Хорошо.
<laughs> На другий день.
Так що, друзі, топ-контент, об'єднуємося, підтримуємо один одного. Я тобі направлення дав, стукаємо в двері, по-любому відчинять.
Добре, я обра... обращу.
А я чим зміг тобі підсобив?
І так, це що?
Уже не з пустими руками, правильно?
Ну да, це я вже, я вже гроші посчитала.
Да? Ти вмієш, а ти ж бізнесменша.
Ну. <laughs> На, на двадцять тисяч, на двадцять.
А ну, Надюшка, став на паузу і сфоткай на... Давай.